Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук склав повноваження і виїхав за кордон. Про це він заявив у відео, оприлюдненому в соцмережі. Своє рішення він пояснив тим, що упродовж 8 місяців на нього чинили тиск і ще й погрожували.
Місяць назад поступила до мене інформація. Парень, ти не склав повноваження голови. Ми тебе просили. Значить, готовся до провокації. Тобі просто підкинуть гроші. Зайдуть декілька людей, які дадуть свідчення, що ти дійсно взяв. І, повір, тебе будуть судити. То я для себе прийняв рішення скласти повноваження голови Луцької районної ради. Хай вони тішаться, хай тішаться. Але повірте, я кожний день все рівно буду працювати, волонтерити. Я сьогодні знаходжуся в іншій країні. Я прийняв рішення виїхати. Але кожен день я буду все-таки відправляти вантажі гуманітарні в Україну. Буду всі організації піднімати для того, щоб наблизити нашу перемогу.